Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Я трішки прихворів, але це не означає, що цього відеоролика по суті не має бути. Однозначно, цей відеоролик вийде, адже в цьому відеоролику ми поговоримо за pump, адже монета, яка нам принесла колосальний профіт. І не тільки принесла, що ми вже її всю зафіксували, ні, ми її продовжуємо тримати і, по суті, багатіти. Монета, яка принесла тисячі, а то й десятки тисяч доларів. В цьому відеоролику поговоримо про те, чи дійсно вже починається відскок, і зразу скажу ремарочку наперед, що ми вже починаємо виносити профіт. Ринок дає заробити, ринок хороший. Звісно, що на відскоці не кожен альткоін буде рости. Є вибіркові альткоїни, які будуть показувати силу, які будуть продовжувати рости. Є альткоїни, які будуть тимчасово показувати зростання, пізніше дампитися. Просто потрібно, по суті, заскочити в цей вагон. І звісно, що в цьому відео розповім про нову монету, яку відкупив на спот. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У нас по ефірчику зараз все максимально гарно складується. По ефірчику ми проторговуємося в зоні, можна так сказати, чотири сімсот, чотири тисячі доларів. В минулих відеороликах я розповідав, що нам і близько нікуди не потрібно рости, нам потрібен боковик, і тим самим альткоїни, можливо, в цьому боковику будуть підтягуватися. Неможливо, а на цей боковик особисто я ставлю ставку. І можу сказати, чи я помилився чи ні, та звісно, що ні. Ми вже заробили на pump. Тобто, на найголовнішій ставці, на яку я поставив ставку, ми вже заробили. Чи можна сказати, що крипторинок не росте і немає відскоку? Можна, тому що багато альткоїнів по типу мусора, Starknet, Arbitrum нікуди не ростуть, але не всі альткоїни навіть будуть рости на альтсезоні, і це не означає, що альтсезону немає. Тому особисто я вважаю, що зараз потихеньку до своїх цілей я приходжу, і те, що я хотів побачити, я бачу, але це всього лише початок, адже pump лише почав свій, по суті, висхідний рух. Замітьте, що навіть зараз сильні активи показують силу. Ми зараз не будемо говорити про ваші старкнети, де люди засаджені по долар двадцять, по п'ятдесят центів, по п'ятнадцять центів. Люди набирають і очікують зростання. Ні, ми зараз говоримо про сильні активи, про ті активи, які показують силу на будь-якому ринку. У мене немає повного графіку, але я думаю, що цього графіку буде достатньо. Цей графік буде достатньо нормальний, щоб показати вам до прикладу. Давайте візьмемо до прикладу графік е, хайп. Монета росте практично чи на корекції ринку, чи на зростання ринку. Неважливо, хайп продовжує пробивати свої А Т Х. Тим самим ця монета показує свою силу на ринку. І це дуже круто, адже в монети є бізнес, де вони частинку доходу, велику частинку доходу направляють на байбеки свого ж токена, і звісно, що токен буде показувати силу. Чим більше, по суті, Hyperliquid заробляє, чим більше відкупляє монет Hyper, тим самим монета буде відправлятися в космос. Монета, яка нічим не гірша, як я вже сказав, за хайп, і в дванадцять раз капіталізація менша, умовно, від хайп, це pump. Про цю монету я розповідав ось весь цей час. Я кричав в кожному пості, що потрібно брати. Я зайшов в лонг, і я показав, на яку суму я зайшов в лонг в цьому ціновому діапазоні, щоб додати вам віри, щоб ви зайшли. Но все рівно багато людей не зайшло. Но давайте зараз не про це. Друга монета, яка сто відсотків на хорошому ринку буде продовжувати показувати силу, це pump. Чому? Тому що це топ два, е, по суті, компанія, окей, протокол, як на-, називайте це як хочете, генерує найбільші комісійні, найбільше грошей в день. Якщо ми не беремо Tether і не беремо Circle, тому що це стейблкоїни, то перше місце займає Hyperliquid, а друге місце займає Pump точка fun. І ви думаєте, задаєте себе питанням, чи не пізно відкупляти Pump? Я вам ось тут говорив, що не пізно відкупляти, тут говорив, що не пізно відкупляти, тут говорив, що не пізно відкупляти. Скажіть мені, будь ласка, де я говорив, що не пізно відкупляти? Ми кожного дня оновлюємо по Pump точка fun нові А Т Х. Кожного дня відбуваються байбеки на два мільйона доларів, на два з половиною мільйона доларів, на мільйон двісті, на мільйон п'ятсот, на мільйон дев'ятсот, на два мільйона, на два чотириста. Одним словом, Pump буде також продовжувати показувати силу, як і Hyperliquid, адже це сильні проекти, які генерують комісійні. Компанія за ці комісійні відправляє свої гроші на байбеки. Однозначно, що токени будуть показувати силу. Давайте наведемо приклад з Старком. Ви думаєте, що ця монета буде показувати силу? З чого? Ця монета заробляє в день пару доларів. З чого її показувати силу? Тому що ви в ній, е, сидите, умовно купили по два долари чи по долар п'ятдесят, і ця монета повинна показувати силу? Ну, звісно, що ні. Однозначно, як великі гравці відберуть всі ваші монети, коли ви продасте, тим самим монета може взлетіти. Але коли я спостерігаю, що блогери малюють ось такі свічки по Старкнету, ось такі зростання, говорять, що більше ніхто не зайде. Так Кому вона потрібна, якщо тут е, всі засаджені, тут всі люди засаджені. Вони малюють е, похід кудись в зону десять двадцять доларів на альтсезоні. десять двадцять доларів на альтсезоні. Зараз монета торгується умовно тринадцять-десять центів. Там вони розказують про п'ятдесят-сто іксів на рахунок Старку, це буде максимально easy. Я, звісно, відмовляюся це все коментувати і так далі, я просто промовчу, але я вам скажу, що краще такі монети не набирати. Я вас ще відмовляв рік назад, півтора роки назад, що ці монети нікуди не будуть рости. І набирати Layer два зараз – це фатальна помилка. Люди, які набрали Layer два, по суті, вони зараз засаджені. І вони не можуть приймати рішення, прийняти рішення, чи продати, а, припустимо, ці монети, чи не продати. Адже у них є страх, що якщо вони продадуть цю монету, а от, до прикладу, за місяць часу чи за два місяці часу той же самий Starknet буде по п'ятдесят-сорок центів, вони пропустять великий рух. Звісно, що це може бути. Цей рух там на чотириста відсотків, на триста відсотків, але люди цей рух вже чекають більше року часу, і їхній портфель склався на мінус дев'яносто п'ять відсотків. Уявіть собі, люди чекають цей рух вже більше року часу, їхній портфель склався на мінус дев'яносто п'ять відсотків, і вони продовжують вірити в Starknet і говорити, що Starknet проб'є позначку п'ять, десять, а то й двадцять доларів на альтсезоні. Зрозумійте, що часи на ринку міняються. Якщо умовно три роки назад було круто відкупляти Layer один, які там аля мають свої мости, які генерують хоча б якусь копійку, це було круто. То зараз це вже не круто, адже проекти, які генерують хоча б якусь мінімальну копійку, вони вже практично зараз на цьому ринку не годні і не здатні показувати силу, адже їм, по суті, не стає цих всіх байбеків. От дивіться, помінялися часи на ті, що потрібно шукати ті активи, які дійсно сильні, компанії, які роблять байбеки, і ті компанії, які генерують великі гроші. Ми можемо зайти на DefiLlama і побачити умовно топ шістдесят, що дуже багато проєктів генерують гроші. Звісно, що це мости, протоколи, декси і так далі. Але ви просто гляньте, що вони генерують. Вони генерують копіючні, е, по суті, комісійні. На них навіть уваги не потрібно звертати. Звісно, що, можливо, хтось з них з топ сто дойде в топ десять, про них будуть говорити. Але відкупляти ось все це, по суті, непотрібне лайно я б не відкупляв, адже ви просто злиєте свій депозит. У вас є гарні приклади, це Hyperliquid і Pump Fun. Звісно, що Hyperliquid, можливо, вже навіть і запізно купляти, але хоча з такими темпами Hyperliquid на бичці буде коштувати і сто, і сто п'ятдесят, а то й, можливо, і двісті доларів. Але Pump точка фан відкупляти однозначно не пізно. Я й взагалі думаю закрити е, свій лонг по одному центу. Ну і звісно, що про це я розповідав вам не один раз, не в одному відеоролику. І вже після одного центу просто Pump точка фан набрати на спот і тихенько, але впевнено продовжувати сидіти в pump, адже умовно, якщо дійсно Pump точка фан це топ-актив е, цього циклу, то Pump точка фан ми побачимо спокійно, та яких два цента, давайте далі. Ми можемо спокійно побачити по десять центів. Ви зараз можете сміятися, ви зараз можете говорити, що це нереально і так далі, але це цілком реально. Від поточної ціни це шістнадцять іксів. Чи можемо ми намалювати шістнадцять іксів від поточної ціни? Та easy. Якщо продовжиться хайп на мем-сектор, е, дивіться, я не пам'ятаю за скільки це днів, но Pump точка фан вже відкупив шість відсотків емісії. шість відсотків емісії. вісімдесят п'ять мільйонів доларів вже пішло на байбеки. І це лише початок. Це ще навіть не закладено в ціні. Коли це все буде закладатися в ціні, то ціна вже буде вище два цента, три, а то й чотири цента. Люди пізніше будуть просто відкупляти на фомо, но звісно, що потім це вже буде пізно. Чи зараз заходити, чи можливо чекати корекцію. Зараз я не хочу давати ніяких рекомендацій, адже в минулих трьох відеороликах я вам прям прямо говорив, дурачки, відкупляйте Pump точка фан по любій ціні, по якій зараз бачите, бо завтра, можливо, тої ціни не буде. Я вам розповідав, що я б не чекав корекції, адже корекції не буде. Я вам розповідав, що потрібно відкупляти всі діпки, які ви бачите. Якщо ви відкупляли діпки ось тут, і ви їх повинні були сто відсотків відкупити, то ось це зростання ви вже точно зловили. З чим я вас можу однозначно привітати. Тому проекти, які дійсно генерують дохід по декілька мільйонів доларів, чи по мільйону доларів, чи ті проекти, які ще попадуть сюди, вони однозначно будуть вартувати вашої уваги, вони однозначно будуть показувати силу. Давайте перейдемо до домінації, адже тут також є про що розповісти. Е, в минулому відеоролику я розповідав, що я домінацію не чекаю вище п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят відсотків. Ось сюди ми вище не прийдемо, ми бачимо проторговочку. І зараз слід опускатися донизу, саме до моєї цілі п'ятдесят п'ять відсотків. Іменно на цьому русі я планую забрати практично все зростання. Не по pump, по pump я буду тягнути практично вже до альт-сезону. Звісно, що ми можемо бачити корекції. Я там буду відкупляти pump на спот, але Продавати всю позицію по pump з фьючів або з споту я, звісно, що не планую. Цю ракету я буду тягнути дуже і дуже далеко, але поступово я буду фіксувати прибуток. По домінації все виглядає максимально гарно. Чи підемо ми кудись сюди? Я думаю, що ні. Мій план, про який я вам розповідав і зараз в цьому відеоролику розповідаю, ось такий. Я очікую все рівно зниження домінації. А тепер давайте поговоримо про токен біржі, який я відкупив. Звісно, трошки графік вже пробиває свої А Т Х, але коли я це все ресерчив, то токен приблизно торгувався десь ось тут. Тому і по такій цілі, по такій думці я й розповім про цей графік. Можемо замітити, що ми умовно не пробили А Т Х і проторговуємося. Тим самим зараз видно, що ми не проб'ємо ще раз А Т Х, получимо реакцію, корекцію і опустимося кудись в зону там шістдесят центів. Логічно це було побачити. Звісно, що зараз заднім числом, коли ми пробили це, о, логічно, третій раз могли точно пробити, але ніхто в це не вірив. Ніхто не думав, що ми проб'ємо, про це ніхто практично не розповідав. Е, я не знаю, по якій ціні я відкупляв, але десь це було приблизно ось тут. Або навіть чуть-чуть нижче, десь ось тут. Я писав в своєму телеграм-каналі. Вчора те, що я відкупляю ем ем те на спот, не ф'ючі. Е, зараз на даний момент хватає з ф'ючами, я і так ще тягну позицію по pump, тому мені більше стресу на даний момент не потрібно. Зразу скажу, що я не очікував ні корекції, нічого, я очікував пробиття А Т Х. Тим самим, що й в пості написав. Якщо у когось ще немає в телеграм-каналі, я рекомендую на телеграм обов'язково підписатися. Тим самим зараз бачимо, по суті, нові А Т Х по Mantle. На мою думку, ми по Mantle знаходимося в глобальній зоні накопичення, а не в зоні розподілу, як багато хто буде говорити і так далі. Це лише моя думка і мій research, тому я можу помилятися, можу бути правий. Я просто висказую свою думку, так як я вважаю за потрібне і те, що я роблю. Ми знаходимося в глобальній зоні накопичення. Тому вихід зараз кудись в зону два долара має бути максимально швидко та легко. Звісно, що ми за сьогодні можемо не прийти до двох доларів, але ми повинні в найближчий час дотягнутися до цієї позначки, закріпитися, можливо, якась мінімальна корекція і починати рости далі. Я провів на токені Mantle багато ресерчу, і цей токен дійсно показує також силу на ринку. Це токен біржі Bybit. І чи купляти токен біржовий, чи не купляти, я не знаю, але слід сказати те, що зараз біржові токени гарно показують, і навіть ще плюс На фоні цього всього біржові токени інші будуть показувати силу. На фоні бі ен бі, що оновлює А Т Х, на фоні того, що О К Б там спалює велику частинку свого саплаю, і те, що він оновлює А Т Х, звісно, що інші токени бірж також будуть рости, також будуть показувати силу. От один з токенів, який, за яким, умовно, я вже дуже давно слідкую, який я хотів взяти, це Mantle. І нарешті я його прикуплю, можливо, я його дуже швидко злию, але цей токен однозначно зараз показує силу, і в найближчий час хочеться побачити по Mantle приблизно два долара. Вже далі будемо ставити наступні цілі. Звісно, що по токені Mantle є що розповісти, що ресерчив, як взагалі вирішив взяти цю монету на спот. Я можу розповісти в наступному відеоролику, але якщо цей відеоролик назбирає мінімум двісті п'ятдесят лайків. Усі покупки, як і купляв Mantle, як і умовно відкриваю всі угоди, все я роблю на біржі BingX. Для мене це надійна біржа. І так як я являюся партнером цієї біржі, я залишаю бонусну ссылку для реєстрації з знижкою на комісії. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!